Ви маєте підставу для відстрочки, але не з'явились за повісткою до ТЦК та СП – штраф. Друзі, всім привіт! Звернувся до мене клієнт з проблемою, що на нього представниками ТЦК та СП було складно постанову за частиною 3 статті 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за те, що йому поштою було відправлено повістку, а він по ній не з'явився. Це при тому, що чоловік ще в 2023 році пройшов військово-лікарську комісію, отримав актуальний військово-обліковий документ і, відповідно, мав відстрочку від мобілізації, яку постійно продовжував через Резерв Плюс за наявності на утриманні троє більше дітей до 18 років. І йому якимось чином прийшла повістка, яку він взагалі не бачив і не зрозуміло, чи вона йому взагалі доходила. Він приходить, тому що в нього з'явилась плахточка порушення правил військового обліку, і на нього складають таку постанову. Ознайомившись детальніше зі всіма матеріалами справи, прийняли рішення, що дійсно можна оскаржувати дану постанову. Але при аналізі практики ми побачили, що у різних регіонах практика зовсім інша. Одні суди зважають на те, що якщо ти не з'явився по повістці, при тому, що навіть мав відстрочку від мобілізації, штраф. Інші суди зважають, якщо були дані уточнено вчасно, яка була мета цієї повістки, і відповідно, яка ситуація в клієнта, і тоді вже зважають, чи задовільняти такий позов, чи не задовільняти, тобто розбираються в даній ситуації. Ми ці всі ризики клієнту відповідно сказали і все ж таки звернулися до суду. Суд відмовив в задоволенні позову, зазначивши, що все ж таки, навіть якщо чоловік мав відстрочку від мобілізації, актуальні військово-облікові документи, і повістка була для уточнення даних, при тому, що він їх уточнив і все в нього було окей, він зобов'язаний був з'явитися за цією повісткою до ТЦК та СП і відмітитись. Тобто, якщо вам буде навіть 100 тих повісток присилати через кожен тиждень, ви маєте по них являтись, бо буде штраф. Ну, ось така ситуація. Рішення суду ось тут прикріплю, зможете собі зайти, прочитати. І що хочу сказати з цього всього. Якщо вам все ж таки приходить така повістка і ви маєте можливість з'явитися, краще з'явіться, бо потім будете мати постанову. І не факт, що ви її зможете оскаржити. Просто на власному досвіді вам зазначаємо. Тому зважайте на ці всі моменти і завчасно звертайтесь за юридичною допомогою.